двадцять третього квітня весь світ відзначає День книги і авторського права. З цієї нагоди вітчизняні соціологи оприлюднили свою статистику. Виявляється, книжки читає лише половина українців. Серед молоді цей показник шістдесят відсотків. І найбільше шанувальників літератури у Києві та Харкові. А от що читають, дивіться у сюжеті.
Висока ціна, можливість безкоштовно закачати книгу та лінь – три чинники, що зменшують кількість читачів друкованої книги. Експерти розповідають, шанувальників такої літератури найменше на Західній Україні.
Несколько больше читают жители областных центров, несколько меньше читают жители села. Это ни в коем случае не говорит, что кто-то глупее, кто-то умнее, но это тенденция, которая была ожидаемая.
Шанувальники книжок найбільше полюбляють детективи, історичні та любовні романи, переважно закордонних авторів. Серед українських майстрів слова пальму першості тримає Ліна Костенко. У лідерах також і...
Андрухович, це Забужко, це Винничук, Матіос, Шкляр.
Однак експерти наголошують, вітчизняної літератури на полицях бракує, адже більшість книг російського виробництва. Хоча у книгарнях запевняють, національна література є завжди.
Якщо є вибір між українською і російською, то звісно, що ми замовляємо українську книгу. Ну, можу сказати, що все-таки українська книга існує. Видавництва останнім часом якось почали друкувати і новинки з'являються.
Читають українську літературу і опитані нами кияни, однак активних шанувальників друкованого слова близько половини.
Вся основа пізнання нашого в книгах.
Уже не читаю, интернет сильно развился, и теперь, так сказать, даже удобнее с мобилкой ехать, с айпадом там и читать в метро. Без книги, без книги обхожусь уже. Да.
Тим часом експерти розповідають, що з кожним роком попит на літературу потроху збільшується. І додають, хоч про загальну тенденцію говорити зарано, але прогнозується, що активніше купуватимуть книги і цьогоріч. Богдан Бур'яненко, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».